Кажуть, біда не приходить одна, але в моєму випадку вона прийшла під маскою великої радості. Коли моя 22-річна Оленка забігла в хату, сяючи від щастя, і вигукнула: «Мамо, я виходжу заміж», у мене всередині все охололо. Не від того, що я була не рада за доньку. Максим хлопець хороший, а від того, що я миттєво згадала про наші обдерті шпалери в коридорі, які ми збирались переклеїти ще після того Великодня, і про порожню ощадну книжку. На все про все у нас був місяць. Свати люди серйозні, київські, мали приїхати знайомитися. Ми з чоловіком почали гарячково рахувати копійки. У заначці було $300, відклали на чорний день. От він і настав. За ці гроші ми намагалися зробити неможливе – освіжити вітальню і санвузол. Я сама ночами здирала старі шпалери, чоловік підфарбовував труби. На кухню грошей вже не вистачило, просто помилися стіни і надіялися, що приглушене світло приховає тріщини на стелі. Коли під вікном зупинився їхній величезний чорний позашляховик, у мене аж руки затремтіли. Свати виявилися людьми інтелігентними, але той контраст між їхнім дорогим парфумом і нашим запахом свіжої дешевої фарби просто бив у ніс. «У нас один син», – м'яко, але впевнено сказала майбутня свекруха, поправляючи шовкову хустку. «Ми хочемо справжнє свято, ресторан, музика, все як має бути». Я кивала, посміхалася, а в голові крутився калькулятор. 100 гостей, оренда, меню. Це ж скільки тисяч євро. З моєю мінімалкою і підробітками чоловіка це була сума з іншої галактики. Першою була сестра. У Світлани з чоловіком свій продуктовий магазин. Дві машини. Ми ж рідні люди, думала я. Прийшла до неї, виклала все як є і ледь не плачу. Кажу: «Світлано, позич мені 3000 євро, я віддам, чесне слово. Буду на дві зміни працювати». Сестра навіть оком не мигнула. Почала розказувати про важкі часи, про товар, який треба закуповувати. «Ти ж розумієш, сума величезна, та й взагалі треба було раніше думати, як дочку ростили. Весілля – це розкіш, яку треба заслужити». З чоловіковим братом історія повторилась так само, тільки ще інше. Мовляв, не треба стрибати вище голови, хай розписуються і живуть. Весь той тиждень я ходила в тумані, відчуваючи, що ми просто не тягнемо бути нормальними батьками. А потім була зустріч, яка змінила все. Галю я зустріла біля пошти. Ми не бачилися років 15, вона ще в нульових поїхала в Італію. Засмагла, впевнена, але очі ті самі, добрі, розговорилися. Вона спитала, чого я так змарніла, і я, сама не знаючи чому, вилила їй усе – і про весілля, і про сестру, і про відчай. Галя мовчки дослухала, а потім відкрила сумку. «Знаєш, я приїхала хату батьківську на себе оформляти, гроші з собою маю. Давай я тобі позичу ці 3000». Я мало не впала там, де стояла. Почала відмахуватися, мовляв, та як так, ми чужі люди. Не чужі, перебила вона, ми люди. Послухай, весілля відгуляєте, а потім поїдеш зі мною. У мене там в Неаполі є знайома, яка шукає доглядальницю. Робота важка, але платять добре. За півроку борг віддаш, а далі вже собі щось на життя заробиш.
Так почалось моє нове життя. Весілля було прекрасним. Оленка була найкрасивішою нареченою, свати залишились задоволені, а я весь вечір дивилась на Галю, яка сиділа за столом як почесна гостя. Через 2 тижні після свята я вже збирала валізу. Було важко, неймовірно. Перші місяці в Італії я ридала від утоми, але борг Галі я віддала за півроку, як і домовлялися. Вона не взяла жодного цента відсотків, ще й підтримувала мене домашнім вином і розмовами по неділях. Зараз я вже третій рік тут, боргів немає. Ми зробили нормальний ремонт вдома, і тепер я потроху відкладаю Оленці на перший внесок на квартиру. Іноді я згадую сестру, ми так і не спілкуємося. Вона каже, що я зазналася в тій Італії, а я просто зрозуміла одну річ: рідна кров не гарантує рідної душі, а справжнє диво може статися навіть в черзі на пошті.